Ми звикли бачити козака на коні у бою, у славі, під прапором, але що відбувалось тоді, коли гармати мовчали? Як жили ті, хто називав себе вільними людьми, коли не було ворога і не було наказу? Один день на Січі – це не романтика, це запах диму, хрипкий спів, порох на долонях і дисципліна, що трималась не законом, а честю. Тут народжувались характери, з яких потім складали легенди. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі STORIX. Сьогодні ми спробуємо побачити один день із життя молодого козака на Січі не очима міфу, а так, як він міг би бути насправді. Обов'язково підпишіться на канал і поділіться вашою думкою в коментарях. Ну і звісно розкажіть, звідки дивитеся і яка у вас зараз година, це завжди надихає. Якщо у вас є бажання підтримати канал STORIX фінансово, то всі посилання можна знайти в описі до цього відео. Ми починаємо. Частина перша. Передранкова тиша на Січі. Запорозька Січ прокидалась рано, не за наказом, а за звичкою. Ще до сходу сонця в куренях ставало чути рух. Хтось повертався на лаві, хтось підкладав дрова у жаровню, хтось виходив на свіже повітря. У повітрі стояв запах диму, шкіри, вогкої деревини, звичне тло для життя козака. Спали хто де – на долівці, на лавах, на кожухах чи в бурдюках. Курінь не був ані домом, ані казармою, радше тимчасовим житлом громади, де зібралися люди різного віку та походження. Молоді козаки зазвичай ще відчували себе чужими, обережно придивлялися до старших, переймали їхній ритм і поведінку. Ранок починався з води. Вмивалися просто з криниці чи з Дніпра, навіть узимку крижана вода вважалася доброю перевіркою на витривалість. Після цього хтось розпалював вогнище, готував куліш або юшку. Їли спільно, без урочистостей, головне, щоб було гаряче і ситно. Поки кипів казан, козаки перекидалися короткими жартами, обговорювали дрібниці, сміялися над побутовими дрібними пригодами. Сміх мав розрядити мовчазну напругу нового дня, адже попереду завжди могла бути муштра, варта чи похід. Ці ранкові години здавалися спокійними, але в них було багато дисципліни. На Січі не існувало формального розкладу, та кожен знав, що день треба починати вчасно, акуратно і без лінощів. Це була негласна домовленість і частина порядку, який утримував спільноту. Частина друга. Щоденний лад. Зброя, одяг і козацька гідність. Після сніданку життя в курені набувало чіткішого ритму. Кожен займався своєю справою. Одні доглядали зброю, інші перевіряли спорядження, треті просто приводили себе до ладу. Для запорожця порядок у дрібницях був не менш важливим, ніж хоробрість у бою. Зброя – продовження воїна. Шабля, рушниця, порохівниця – усе це не вважалося майном, а майже частиною самого козака. Зброю чистили щодня, незалежно від того, був похід чи ні. Кремінь у замку перевіряли ретельно, рушницю протирали ганчіркою, шаблю злегка змащували жиром.
Навіть дрібна іржа сприймалася як ганьба, одяг як ознака самоповаги. Одягалися козаки не поспішаючи, але з особливою увагою. Чиста сорочка – знак гідності, навіть якщо довкола пил і дим. Пояс мав бути зав'язаний рівно, шаровари не зім'яті. Це було не лише питання вигляду, а й психологічний ритуал. Якщо ти зібраний ззовні, ти зібраний і всередині. Навіть жартували: не соромно вмерти, соромно розпатланим. Вуса і дрібниці як обереги. Вуса – майже священна ознака зрілості. Їх підкручували, мастили салом або жиром, іноді навіть розчісували перед дзеркалом з полірованої міді. У цьому було трохи марнославства, але ще більше символіки. Вуса означали силу, мужність і належність до козацької громади. Дехто мав талісмани – хрестик, зуб убитого звіра, вузлик від злої кулі. Гумор як частина дисципліни. Поки хтось чепурився, інші не втрачали нагоди пожартувати. Дивіться, пан збирається. Так довго вдягається, війна закінчиться. Такі жарти були звичними, це не насмішка, а форма товариськості, спосіб тримати рівновагу між суворістю і людяністю. Вони допомагали зняти напругу, створювали відчуття спільності, без якого на Січі неможливо було вижити. Кожен ранок мав прихований сенс: як козак починав день, таким він і виходив на службу. Навіть якщо сьогодні не було походу, дисципліна лишалася тією самою. Вона тримала лад, формувала впевненість і підтримувала ту внутрішню гідність, без якої Січ не була б Січчю. Частина третя. Між муштрою і свободою. Як трималася дисципліна на Січі. Запорозька Січ поєднувала дві, на перший погляд, несумісні речі – військову дисципліну і майже абсолютну особисту волю. Тут не було царя, поміщика чи офіцера в сучасному сенсі, але порядок підтримувався не гірше, ніж у регулярному війську. Козак міг бути вільним у побуті, але не в обов'язках. Якщо лунав наказ до муштри або збору, ніхто не сперечався. Уміння підкорятися не принижуючись було частиною внутрішньої культури Січі. Вправи відбувалися регулярно: навчання стрільбі, фехтуванню, їзді верхи. Це не було показовим маршируванням, радше практикою, де кожен мусив підтвердити свою спроможність. Навчали не лише старші, а й рівні між собою, через товариську вимогливість, жарти або навіть грубуваті зауваження. На Січі не було місця для покарань батогом чи приниження, як у європейських арміях того часу. Замість цього існувала система моральних і побутових санкцій. Порушник дисципліни міг опинитись на неприємному чергуванні або стати об'єктом глузування. Такі покарання мали виховний ефект, змушували соромитися, але не боятися. Формальна посада на Січі не гарантувала поваги. Авторитет визначався не лише рангом, а й поведінкою. Писар міг бути освічений, але якщо не мав почуття гумору або вміння триматися серед товариства, його не сприймали.
Натомість вправний стрілець або дотепний оповідач міг здобути популярність і вплив без офіційного звання. Гумор як соціальний клей. Сміх був не просто розвагою, а способом підтримувати рівновагу між суворістю служби і відчуттям спільності. Козаки жартували навіть про муштру, вигадували комічні звання на кшталт м'ясного полковника для мисливця, який влучно підстрелив кабана. Такий гумор створював неформальні зв'язки, що у критичні моменти замінювали дисциплінарні накази. Січ не мала детально записаного статуту, але мала сильну систему неписаних правил. Кожен знав, дисципліна – це не страх покарання, а довіра. І коли наставала загроза, саме ця довіра між тими, хто ще вчора кепкував одне з одного, тримала лаву міцніше за будь-які накази. Частина четверта. Кохання, що залишилось удома. Попри сувору військову спільноту, запорозьке життя не було позбавлене людських почуттів. Більшість козаків мали дівчат чи дружин, які чекали їх у селах і містечках. І хоча побут Січі забороняв жінкам перебувати на її території, спогади про кохання залишалися невидимою частиною кожного дня. Під час прощання жінки часто дарували козакам вишиті хустки з червоними півнями, виноградом, зорями. Такий знак мав не лише сентиментальне, а й оберегове значення. Вважалося, що хустка береже від кулі і нещастя. Її клали до торби або носили біля серця, іноді разом із натільним хрестиком. Цей жест не потребував гучних слів. Слова «я повернусь» або короткий дотик – це й була справжня присяга. Кохання на відстані мало іншу природу. Воно не шукало романтики, а підтримувало почуття людяності серед щоденного ризику. Кохання і воля – складна пара. На Січі побутувала приказка «Хто одружився, не козак». Її не варто розуміти буквально, йшлося не про зневагу до шлюбу, а про усвідомлення несумісності двох життів – родинного і військового. Козак, який залишав дім, ішов у спільноту, де не існувало побутової стабільності. Його дні визначалися не календарем, а війною, муштрою і дозорами. Проте кохання не зникало. Воно перетворювалося на силу пам'яті. У народних піснях часто згадується дівчина, що дала хустку, або мила, що чекає край тину. Ці образи не лише про сум, а про внутрішню рівновагу. Кохання допомагало козакові залишатись людиною. Увечері після муштри чи чергування козаки співали. Пісня замінювала і лист, і сповідь. Голос, який ламався, ніхто не висміював. Плач серед воїнів не вважався слабкістю, а ознакою душевної сили. У народній традиції спів був способом звільнення від смутку. У таких піснях не говорили прямо про кохання, але воно звучало між рядками, у згадках про дім, матір, поле, весняну воду. Для більшості козаків це й було нагадуванням, заради чого вони живуть і воюють. Жінки, які чекали на своїх чоловіків чи наречених, теж мали свої ритуали.
Вони зберігали подаровані речі, молилися, іноді вишивали нову хустку, не знаючи, чи буде кому її подарувати, чи ні. Кохання в цій культурі не було лише емоцією, це був елемент духовної стійкості. У світі, де кожен день міг бути останнім, згадка про кохану жінку чи про родину ставала джерелом мужності. Для запорожця це не було сентиментом, радше доказом, що навіть у найвільнішій спільноті воїнів залишалось місце для людського тепла. Частина п'ята. Базар, торгівля і внутрішня економіка Січі. Попри військовий характер Запорозької Січі, вона мала свою систему економічного життя. Кожен курінь, кожен козак так чи інакше був залучений до торгівлі, чи то через купівлю побутових речей, чи через обмін товарів, чи навіть через своєрідні послуги подяки. Гроші на Січі не були головною цінністю, але без них теж не обходилось. Базар – серце січового життя. Щотижневі торги ставали своєрідним святом. Зранку до Січі тяглися вози. Українські господині везли борошно, вушка з маком, сушені яблука. Єврейські купці тканини, мило, пряники, татари сідла, шкіру, а часом і живий товар, але це вже неофіційно. Тут купували і продавали все – від рушниць і кресал до талісманів, ляльок, поясків із магічними застібками. Розраховувались грошима, бартером або навіть обіцянками. Московські монети не любили, їх приймали з іронією. Польські з більшим довір'ям, але справжньою валютою залишалось слово, чарка і взаємна послуга. Козаки не славились скупістю, але кожна покупка мала символічний сенс. Нова люлька, ніж чи пояс – це не просто річ, а відчуття життя між боями. З такою ж серйозністю, як зброю, вони розглядали свій товар. Нюхали, крутили в руках, показували товаришам. На Січі цінували не вартість, а історію речі. Хто продав, кому належала, чи благословив її характерник. Торгівля як інформаційна мережа. Базар виконував і роль новинного центру. Разом із возами прибували й чутки про гетьманів, московські реформи, польські інтриги чи чергові гайдамацькі повстання. Достовірність таких новин була умовною, але ніхто не вимагав доказів, важливіше було цікаво розповісти і цікаво послухати. Коли приїздив гетьманський писар і читав указ, реакція завжди була емоційна. Якщо лист звучав розумно – слухали, якщо відчували бюрократичну дурість – глузували. Козаки звикли довіряти не паперу, а шаблі. Формальних хабарів на Січі не існувало, але побутували дрібні подяки.
Хто приносив ковбасу чи мед, міг розраховувати на швидку допомогу або добрі слова від старшини. Це сприймалося не як корупція, а як частина людських відносин у спільноті, де все трималося на взаємності. Навіть торгові сварки часто завершувались піснею. Якщо влада забороняла лайку, козаки замінювали її назвами птахів з вигуками «Соколе ти недопечений» чи «Жайворонок бісовий». Сміх і кмітливість були невіддільною частиною торгівлі. Тут не просто купували речі, а підтримували той невидимий зв'язок, який робив Січ живою. Базар був не лише економічним, а й соціальним простором. Тут козак міг обміняти не лише гроші, а й історії, новини, спогади. Торгівля нагадувала, навіть у військовій республіці є місце для людської радості, усмішки і розмови про життя. Частина шоста. Бійка, суд і покарання. Як підтримували порядок на Січі. Попри образ романтичної військової республіки вільних людей, життя на Запорозькій Січі було складною системою взаємної відповідальності, де особиста свобода поєднувалася з жорстокою дисципліною. Конфлікти траплялися часто, але саме завдяки внутрішнім правилам Січ не перетворювалася на хаотичний табір. Більшість конфліктів народжувались із дрібниць. Суперечка через тютюн, борг за горілку, образу словом чи жартом, а іноді через люльку. Люлька для козака була не просто особистою річчю, а символом честі і автономії, тому її крадіжка сприймалась майже як наруга. Такі сварки часто закінчувались кулаками, особливо після чарки. Проте навіть із цього робили висновки. Дрібна бійка могла стати приводом для публічного розгляду, бо честь товариства вважалася важливішою за особисті емоції. На Січі існувала власна виборна система правосуддя. Суд вершився або на загальній раді, або суддею, обраним з-поміж старшини. Формальних кодексів не було, натомість діяло звичаєве право, відоме кожному козакові з дитинства. Процедура виглядала просто, але символічно вагомо. Спершу заслуховували сторони і свідків, потім рішення обговорювали прилюдно, вирок ухвалювали голосуванням або за згодою отамана і старшини. Писар фіксував рішення у реєстрі, але головною інстанцією залишалась громада. Саме колективна оцінка, схвалення чи осуд товариства мала найбільшу силу. На Січі карали не для помсти, а для відновлення рівноваги між особистістю і спільнотою. Найпоширенішими були: перше – громадський осуд. Провинного могли виставити перед куренем із табличкою «злодій» чи «пияк». Публічне приниження вважалось одним із найболючіших покарань, адже головна цінність запорожця – це репутація серед побратимів. Друге – фізичне покарання. За тяжкі злочини, крадіжку зброї, зґвалтування, побиття старшини карали палицями або різками. Це завжди робили публічно, щоб показати – дисципліна однакова для всіх. Третє – вигнання з Січі.
Найвища міра – позбавлення права бути запорожцем. Вигнанця супроводжували до переправи, і з тієї миті він втрачав не лише дім, а й честь. Для багатьох це було гірше за смерть. Ну і був четвертий варіант – це матеріальні компенсації для дрібних порушень. За майнові суперечки винний мусив відшкодувати збитки грошима, речами або роботою на громаду. Запорожці вважали, без страху перед ганьбою не буде ні порядку, ні справедливості. Тому покарання могли здаватися непропорційно жорсткими, але вони виконували профілактичну роль. На Січі кожен знав, не існує приватної провини, бо кожен вчинок відбивається на всьому товаристві. Особливо сильне враження такі покарання справляли на новачків. Вони швидко розуміли, що воля на Січі не означає безкарність. Це була воля в межах колективного порядку. Публічність мала і моральний ефект. Якщо козак визнавав провину, йому могли пробачити, але довіра відновлювалась не одразу. Її треба було заслужити працею і чесністю. Січове правосуддя трималося не на страхові, а на розумінні спільної відповідальності. Покарання було не метою, а способом підтримати рівновагу. У цьому парадокс Січі. Спільнота найвільніших людей у світі жила за одним із найжорсткіших кодексів честі. Частина сьома. Сміх, пісні і горілка. Вечір у курені. Вечір на Запорозькій Січі був часом, коли військова громада ставала людською спільнотою. Після денних справ, муштри, чергування, торгів, козаки збиралися в куренях. Саме тут проявлявся невидимий зв'язок, який тримав цю республіку разом – почуття товариства. Вечеря. Простота і ситість. Їжа на Січі була простою, але поживною. Основу становила пшоняна або гречана каша, до якої додавали сало, часник, цибулю, квашення, рибу чи сушене м'ясо. Якщо пощастило, дичину, добуту на полювання. Їли гуртом із великих мисок. Кожен мав власну ложку, але справа була спільною. Це не лише практичність, це частина козацької культури. Як з одного казана, так і з однієї долі. Пили квас або узвар, іноді медовуху. Горілку залишали на потім, коли вже не треба було тримати зброю. Після вечері починалося головне – не відпочинок, а єднання. Хтось діставав кобзу, бандуру чи сопілку, інші просто підспівували. Музика не мала сценічного характеру, це була частина побуту і спосіб очистити душу після дня. У піснях поєднувались гумор і смуток. Одні співали жартівливі куплети про пригоди і любовні історії, інші – думи про полон, матір чи степ. Деколи звучали напівсатиричні переспіви релігійних тем як форма протесту проти духовної цензури. Пісня виконувала роль і сповіді, і молитви. Її не співали для слухача, її співали для себе. Горілка і гумор. Алкоголь був частиною вечора, але не його змістом. На Січі існувало негласне правило Пияцтво – ганьба, веселість – сила. Той, хто вмів тримати міру, користувався повагою. Той, хто втрачав контроль, ставав предметом жартів. Козацький гумор – особлива культура. Гострий, але не злий. Сміялись одне з одного, але з добром. Висміювали слабкість, щоб навчити міцності. Іноді співали навіть замість лайки. Коли начальство забороняло сваритися, козаки придумували співати лайки у вигляді назв птахів, як ми згадували раніше. Гуси прокляті, чаплі волохаті. Увечері курінь перетворювався на мікросвіт. Одні сміялися, інші курили мовчки, треті засинали просто на лаві з ложкою в руці. У цьому хаосі панувала дивна гармонія, жодних наказів, але відчуття порядку. Кожен знав, поруч сидить той, хто завтра прикриє у бою. Тому в курені не було чужих, тут цінували не походження, а характер. І якщо тебе запросили до спільної миски або пісні, значить прийняли. Для новачка вечір у курені був моментом посвяти. Його вже не випробовували і не мовчали у відповідь. Йому наливали, підсували миску, кликали до пісні. Без урочистостей, але це був акт прийняття. Саме тут він відчував, що став частиною братства, яке замінює родину, і що Січ – це не лише фортеця, а й дім. Такі вечори були не просто відпочинком, вони були психологічною терапією, способом зняти напруження, зберегти здоровий глузд і пам'ять про себе як про людину. Бо сила запорожців трималася не лише на зброї чи муштрі, а на простих речах – сміхові, спільному хлібі і довірі. І коли в курені гасло світло, над Січчю лишалася тиша, не мертва, а вдячна, бо день був прожитий серед своїх. Частина 8. Вартування. Сам на сам із темрявою. Ніч на Запорозькій Січі була не відпочинком, а продовженням служби. Кожен козак знав, денний порядок завершується не сном, а вартуванням. Саме чергування вночі було справжнім іспитом на витривалість, уважність і внутрішню дисципліну. Варту призначали за розкладом. Кожен курінь мав свої ділянки. Хтось відповідав за східний бік, хтось за укріплення біля річки, інші за човни, склади чи головні ворота. Новачкам довіряли простіші, але не менш важливі місця, щоб навчились відповідальності без надмірного ризику. Для досвідченого запорожця нічна служба була звичною частиною побуту, але для молодих козаків це був момент посвяти. Уперше залишитися сам на сам із темрявою, без порад, без голосів побратимів, без світла. Ніч у дикому полі мала особливий характер. Тут не було шуму села, не чувся гавкіт собак чи дзвін, лише шелест очеретів, звук вітру, шурхіт трави, який іноді здавався кроками. Козак стояв біля частоколу чи біля рову, дивлячись у пітьму, що не мала кінця.
Це була своєрідна школа самоконтролю, не втекти в уяву, не дати страху взяти гору, а навчитися розрізняти звуки природи від реальної небезпеки. Таке вартування формувало інший тип мужності, не гучної, а внутрішньої. Ті, хто вмів витримати тишу, вважалися найнадійнішими побратимами. Самотність ночі витягувала з пам'яті все, що вдень ховалося за сміхом і балачками. Похід, який закінчився втратами, обличчя побратима, що не повернувся, слова, сказані перед боєм, короткі, але важливі. Це був момент розмови не з Богом, а з собою. У цій тиші кожен козак раптом згадував, що він не лише воїн, а людина. Багато запорожців не були показово релігійними, але під час варти молились, не обов'язково словами, іноді просто шепотом. Для одних це було способом тримати концентрацію, для інших – способом заспокоїтись. Хтось згадував матір або наречену, хтось повторював короткі фрази, щоб не заснути. Релігійність на Січі мала радше побутовий, ніж догматичний характер. Молитва була не обрядом, а звичкою, що допомагала вистояти. Зірки над Січчю. Без міського світла нічне небо над Дніпром було вражаючим. Здавалося, що не козак охороняє Січ, а зорі охороняють його. Це породжувало відчуття космічної рівноваги. Ти – маленька частина великого світу, але саме від тебе зараз залежить безпека всієї спільноти. Так формувалася козацька зрілість, не через бій, а через нічну тишу, де кожен крок і кожен подих мають вагу. Нічна служба на Січі була не просто частиною військової дисципліни. Вона виховувала здатність до самостійності, відповідальності і мовчазної стійкості. Тут козак учився головного – як бути частиною війська, не втрачаючи себе. Бо справжня воля – це не відсутність страху, а здатність стояти, коли страшно. Фінальна частина. І знову світанок. Коло замикається. Січ прокидається не від сонця, а від звуків. Від крики чайки над річкою чи скрипу дерева, від тихого кашлю з сусіднього куреня. Здається, нічого не змінилось. Та сама піч, той самий дим, ті самі побратими. Але день починається наново, і кожен, хто встає, уже трохи інший, ніж учора. Повітря пахне димом і вогкістю, хтось бурчить уві сні, хтось перевертається, шукаючи чобіт. Курінь ще напівтемний, але всередині нього рух життя. Ті самі лави, та сама каша, але вже інше відчуття. Ніби все повторюється, але щось невидиме росте всередині кожного. Козак підводиться не поспішаючи, не з юнацьким запалом, а з уважністю, що приходить із досвідом. Сорочка така сама, але рухи стриманіші. Вуса підкручує мовчки, без жартів. Його очі вже бачили нічну варту, страх і тишу, тому тепер у них спокій. Січ не виховувала словами, вона шліфувала щоденним повтором, як вода камінь.
Молодий козак раптом починає розуміти речі, яких не пояснює жоден отаман, що не всі вороги ззовні, що страх не сором, що мовчання іноді сильніше за промову, що воля – це не веселощі, а відповідальність. Ці думки приходять не від книжок, а від нічної тиші, від погляду побратима, що не повернувся, і від власних кроків у темряві. Життя на Січі не мало кінця і початку, воно рухалось колом. Світанок, день, ніч і знову світанок. Січ не вимагала героїзму, вона вимагала витримки. Бути тут означало щодня повторювати прості речі і щодня ставати трохи іншим. Козак не думає про славу, він просто встає, надягає сорочку, підкручує вуса, виходить на світло і починає ще один день, схожий на всі попередні. Та саме в цьому сенс, у повторенні, яке не втомлює, а гартує, у колі, яке замикається, щоб дати новий початок.